Вітаю, друзі! Мене звати Світлана, і на каналі Доступно про екологію та клімат ми завжди говоримо про те, що нас оточує. Сьогодні ми торкнемося теми, яка болить кожному українцю і про яку, на жаль, говорять ще недостатньо. Ми поговоримо про ціну війни для нашого довкілля і нашої землі. Я хочу показати вам одне фото. Це невеликий клаптик української території. Подивіться на нього уважно. Це поле суцільно засіяне воронками від снарядів. Як кажуть, тут був пост ЗСУ. За грубою, але дуже показовою оцінкою, щільність таких вирв на цьому квадратному кілометрі складає від 2 до 3 тисяч. Уявіть собі цю цифру: тисячі глибоких шрамів на тілі нашої землі. А тепер давайте розберемося, що саме залишається після кожного такого вибуху. Візьмемо найпоширеніший осколково-фугасний снаряд калібру 152 мм. Його вага 40 кг, з них 6 кг – це вибухівка, а 34 кг – сталь. І ось ця сталь після вибуху перетворюється на тисячі уламків. Частина їх розпорошується, але величезна маса залишається у землі. Якщо на один квадратний кілометр ми маємо 2000 таких воронок, то це за приблизними підрахунками 20-40 тонн сталі та інших металів, що осідають у ґрунті. І це ми ще не врахували міни, ракети, касетні боєприпаси, які додаються до цієї так званої спадщини. Але не лише метал є проблемою. Після вибухів у землі залишаються неймовірно шкідливі хімічні речовини, залишки гексогену, тротилу, октогену, оксиди азоту, а також важкі метали, такі як свинець, мідь, нікель. Все це просочується в ґрунтові води. Візьмемо тротил, він дуже погано розкладається і є вкрай токсичним для водного середовища. Свинець і мідь потрапляють у ґрунт, а звідти у рослини. А продукти детонації катастрофічно підвищують кислотність ґрунту. І які ж наслідки для нашої природи? По-перше, пригнічується ріст рослин. Важкі метали буквально блокують фотосинтез. По-друге, ці забрудники мігрують у воду і потрапляють у продукти харчування. Це підвищує ризик раку нирок, печінки, нервових захворювань у людей та тварин. І по-третє, відбувається отруєння ґрунтових бактерій, а це значить, що руйнується вся мікрофлора ґрунту, яка є основою його родючості.
Кожен вибух не просто робить дірку, він руйнує фізичну структуру ґрунту, родючий гумусовий горизонт, той самий чорнозем до 30-60 см перемішується з бідними нижніми шарами. Підґрунтові шари ущільнюються, що різко погіршує водопроникненість, порушується капілярний струм вологи, і коріння рослин просто не може нормально рости. Дощова вода застоюватиметься у вирвах, провокуючи заболочування або розмив, а дрібний ґрунт, що розпотрошився, легко видувається вітром, і родючість просто падає. Скільки ж часу потрібно на відновлення? Це залежить від того, чи будемо ми втручатися. Відновлення природної фізичної структури без втручання може тривати до 70 років. З хімічної точки зору важкі метали залишаються у верхніх 30-50 см на десятки років. Нітросполуки частково розкладаються бактеріями за 5-20 років, але значна частина йде у ґрунтові води, особливо токсичні залишки РДХ, гексогену та октогену розкладаються дуже повільно, до 30-40 років. Загалом на нас чекає падіння врожайності на 30-70% щонайменше на 10-20 років. А тепер про біоту, живих істот у ґрунті. На цих територіях відбувається повне знищення дощових черв'яків, корисних грибів та бактерій до 95% у радіусі 2-3 метри навколо кожної вирви. Мікрофлора та мікрофауна почнуть відновлюватись мінімум через 8-15 років і лише за умови, що ґрунт не буде додатково забруднюватись. Високі дози свинцю та міді настільки блокують ферментні системи рослин, що на подібних ділянках навіть бур'яни ростуть дуже погано. Результат: на 20-30 років на цій території доведеться повністю відмовитись від вирощування харчових культур. Біота повернеться лише через 15-30 років. Глибокі горизонти та ґрунтові води залишатимуться під загрозою забруднення важкими металами на 30-50 років. Без повної рекультивації відновлення гумусу майже неможливе, а з відновлювальними роботами це займе 50-70 років. І це ми говоримо лише про крихітну ділянку української території, яку ви бачили на фото. Уявіть масштаби по всій країні.
А тепер давайте перейдемо до питання, яке стосується не лише екології, а й економіки. Скільки коштуватиме відновлення лише одного квадратного кілометра такої землі, як на фото? Розмінування – це вже 5-10 мільйонів доларів США. Зняття або промивання верхнього шару ґрунту. Концентрація вибухівки та важких металів найвища – 6-21 мільйон доларів США. Рекультивація ґрунту від 500 тисяч до 1 мільйону доларів США за квадратний кілометр. Посів фіторемедіаційних культур – це рослини, які витягують токсини з ґрунту. 5-10 років таких посівів обійдуться у 150-600 тисяч доларів США. І, звісно, моніторинг якості ґрунту та води протягом 10-20 років – це ще 100-200 тисяч доларів. Лише цей маленький шматочок, якщо ми хочемо швидко повернути його до життя, обійдеться нам у колосальний від 11 до 32 мільйонів доларів США за один квадратний кілометр. Ось вам і відповідь на питання про репарації. Це не просто відшкодування збитків, це інвестиція у наше майбутнє, у нашу землю, у наше здоров'я. Важливо розуміти, що ситуація відрізняється від подій Другої світової війни на території України. У 1940-х роках застосовувалися переважно звичайні снаряди на пороху та тротилі. Продукти їх розкладання відносно швидко зв'язувалися у ґрунті та атмосфері. Сучасні боєприпаси – це зовсім інша історія. Вони містять пластмаси, полімери, композити, які не розкладаються десятиліттями. А ще дими, запальні речовини, фосфор і навіть мікроскопічні частинки вибухових речовин, таких як РДХ. Вони надзвичайно токсичні і повільно руйнуються. Касетні боєприпаси та міни також залишаються довго небезпечні залишки. У 1945 році поле бою було полем з металевими уламками. Сьогодні це поле з важкими металами, полімерами та мікропластиком. І останній важливий момент – щільність забруднення проти площі. Друга світова війна охопила майже всю Україну, але бої йшли хвилями, фронтами. Після проходу військ територія залишалась мирною. У 2022-2025 роках бойові дії концентруються місяцями на тому самому місці, як це було і є в Бахмуті, Авдіївці. Це викликає локальне надзабруднення, і землі там можуть бути токсичними на десятиліття вперед.
Шановні, це величезна екологічна катастрофа, яка потребує негайної уваги та колосальних ресурсів. Це не просто цифри, це життя наших майбутніх поколінь, їхнє здоров'я, їхня можливість жити на родючій, чистій українській землі. Дякую, що були зі мною. Це відео створено за інформацією, розповсюдженою Віталієм Медвідь на своїй сторінці у Фейсбуку. Бережіть себе і нашу Україну!